Які б фрукти і ягоди не вражали уяву на прилавках супермаркетів, але з яблуком ніщо не може зрівнятися. Все одно ніхто не зможе відмовитися від задоволення впитися зубами в його рум'яний бік. Окрім того, що це смачний продукт, він ще й має від природи тисячу і одну корисну властивість. Чи не у кожному садку можна побачити яблуневі дерева різних сортів. Але найкращий урожай щорічно збирають ті, хто знається на цій справі. Секретами успіху гарного врожаю ділився з нами професор кафедри плодівництва та виноградарства Уманського УНУС Володимир Заморський.
Ми з вами знаходимося в дослідному саду нашого університету, який налічує біля 60 сортів яблуні. Ці сорти поширені як на Україні, так і в основному і Європа. Більшість тут випробовується сортів селекції, європейської селекції, а також є сорти, які вирощені, виведені нашим селекціонером Копанем Володимиром Павловичем. Ми якраз знаходимося біля такого сорту, сорт називається «Амулет». В різні роки ведуть себе яблуні по-різному. Минулий рік споживачі всі здивувалися, що ні одного яблучка не було в садах. Цей рік, навпаки, здивування те, що сади практично всі, навіть біля навколо доріг, вони рясніють плодами яблуні. В чому причина? Яка ж причина? Звернемося до екології. Причому екологія досить складна, тому що не такі сильні були зими, морози, щоб яблуня скинула свій врожай. Справа в тому, що період весняний, коли знижуються низькі температури, якраз в цей період і були пошкоджені минулий рік практично всі дерева, які були розміщені, можливо, невдало, можливо, там, де сильні вітри. І таким чином практично урожай залишився тільки в тих місцях, де були захист від північних, від пануючих вітрів, від інших, тобто в захищених місцях. Це пов'язано також із формуванням продуктивності яблуні. Якщо яблуня один рік не давала абсолютно врожаю, наступний рік вона з успіхом дає, і це називається в науці періодичність плодоношення. Корисна вона чи ні? Звичайно, не корисна. Як з нею боротися? Чи може кожен власник в себе в саду подолати періодичність плодоношення? Звичайно, може. Справа вся полягає в конструкції насаджень. Якщо сади, які вирощувалися в минулі роки, вони були на сіянцевих, це сильно рослі дерева, досягали висоти 5-6 метрів, у них періодичність плодоношення наступала 15-16 рік, то сучасна конструкція насаджень, така, як ми з вами знаходимося в саду, вона має на меті зменшити силу росту дерев за рахунок кореневої системи. Використовують види, які ростуть в природі низькорослі. Називаються вони в науці малюс доместика, малюс парадістика, малюс пуміля, тобто низькорослі дерева. На них щеплюється сорт, і ви можете замітити, що дерево досягає висоту Був десь порядка 2,5 до 3 метрів, але основний урожай знаходиться на центральному провіднику, під руками його легко збирати. Чим вигідні ці дерева? Тим, що вони раніше вступають в плодоношення, вони дають більші плоди за розміром, вони більше пластичних речовин, які утворює листя, відводять на яблуко. Ви замітите, що в основному дерево навантажене плодами, а приростів річних мало, як правило, листя. І, звичайно, не може бути все позитивне, є й деякі недоліки. Недоліки – це низька зимостійкість. Оця підщепа М9, вона малюс парадісіка, вона витримує коренева система до мінус 12 морозу. Тоді як сіянець може витримати 25-30 до 35 морозу. Але якщо правильно розмістити плодове дерево на території чи на приватній ділянці, в такому випадку дерево буде захищене від низьких температур. Можна і на зиму утеплити кореневу систему чимось, якимось чи соломою, чи перегноєм, захистити від низьких, чи снігом тим самим насипати. І таким чином забезпечити врожай. Наступний елемент, який потрібно сконцентрувати вашу увагу, це система формування самої крони. Ви як бачите, що формується центральний провідник висотою до 3 метрів, на якому розміщені напівскелетні гілочки, які містять основний врожай. Це досягається за рахунок обрізування. Причому обрізування крони відбувається, як правило, два етапи. Якщо дуже сильний ріст плодового дерева, це відбувається в літній період, що не характерно для наших, не можемо ми переламати наших всіх спеціалістів, що літній період зменшує силу приросту, а й збільшує продуктивність. Якщо недостатня кількість ростових процесів, тоді застосовується зимове обрізання, яке стимулює ріст всіх пагонів. В даному випадку самі плоди зменшили силу росту, і ви бачите, що от таких пагонів невелика кількість в кроні. Це добре чи погано? Це теж не дуже добре, тому що майбутній урожай, він знаходиться на цих гілочках. Це вже минуле, а майбутнє ці гілочки. І такий гілочок повинно бути 50% практично до цієї крони. Тобто частина пагонів формує врожай, частина плодоносить, а частина ще тільки буде проростати з пазухах оцих бруньок. Що ще хотів сказати по сортам? Сучасні сорти, і в даному випадку ви бачите тут, вони мають скорочений термін формування оцього плоду яблуні. Якщо старі сорти, такі як Кальвіль Сніговий, Ренет Симиренко в тому числі, Ренет Симиренко трохи менше, вони мають період формування від проростання оцієї гілочки до утворення плоду 4-3 роки, то дані сорти формують урожай на бічних гілочках, яке називається бічне плодоношення, на другий, а інколи на перший рік.
Тобто такі сорти, вони більш інтенсивні. І такі сорти потрібно вирощувати в наших садах.
Науково-дослідні сади в Уманському НУС радують око різноманіттям яблук. Тут можна побачити не лише звичні для нас сорти, а й дуже дивні на вигляд яблука з цікавими назвами.
Ми з вами знаходимося в дослідному саду, який посаджений минулий рік. Дуже цікавий сорт яблуні. Він абсолютно на перерізі має м'якуш червоного забарвлення. Називається цей сорт Байя Маріса. Він виведений із допомогою яблуні Недзвецька, такий вид, в Німеччині. Цей сорт дуже популярний в Європі, особливо в Великобританії. Він містить в два рази більше антоціанів, які подавлюють ріст ракових клітин в організмі людини. От. І тому він користується попитом на ринку. Він відноситься до ранньозимових сортів, може зберігатися до січня місяця, містить деякі тона ягідні малини, досить велику кількість дубильних речовин, але має приятний кисло-солодкий смак. Сорт в Умані висаджений вперше, і в регіоні Черкаської області також його практично немає.
Поява сортів яблук із червоною м'якоттю кілька років тому викликала справжній фурор на ринку фруктів і саджанців. У Великобританії м'якоть яблук насамперед порівняли з помідорами, а перші саджанці в 2010 році пропонувалися за ціною 25 фунтів стерлінгів за штуку, майже 890 гривень за нинішнім курсом. Мода на червоні яблука ще не сильно сколихнула Україну, хоча тут є над чим замислитись. По-перше, сорт Бая Маріса, на відміну від звичних нам сортів, у розрізі не окислюється і не змінює колір на бурий. По-друге, сік прямого віджиму з червоного м'яса теж не змінює колір. А по-третє, це справді дуже красиво.